Hi, I'm Chucky, and I'm your friend to the end. Heidi ho! Ha ha ha!
Привіт! З вами Культовик. І в цьому відеоролику ми поринемо у пластмасово-страхітливий кіновсесвіт родоволосого курдуплика. І нарешті розберемось, чому кінофраншиза про зловісні пригоди Чакі стала такою культовою. Але будуть спойлери, бо кожна наступна частина безпосередньо пов'язана з попередньою. Тому якщо плануєте зберегти інтригу, геть звідси. Кш, кш, кш. А хто залишився, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, де наша жахоманська комуна обмінюється враженнями про улюблені хоррор-фільми. У січні у нас там був жахоманський челендж та вікторини по відгадуванню кадрів з фільмів жахів. Одні учасники отримали від мене персональні блокноти некрономікони, зроблені ось цими чудесними сердельками, а інші можливість обрати будь-яку тему для наступних відео на YouTube. Ще один хендмейд-блокнот я розіграю серед шанувальників кінофраншизи Чакі. Мета розіграшу, звичайно ж, зібрати грошенят для смачного донату на Сили оборони України, які щоденно знищують окупантську нечисть. Тому велкам до нашого жахливого ком'юніті, посилання на канал в описі під цим відео. Завдяки нескінченній серії фільмів більшість кіноглядачів принаймні чули про Чакі, про ляльку-вбивцю із серії фільмів «Дитяча гра», яка ожила після того, як серійний вбивця Чарльз Лі Рей переніс у неї свою душу. Оригінальний фільм «Дитяча гра» вийшов на екрани у 88-му році та породив 6 сиквелів, рімейк, телесеріал, комікси, відеогру та безліч супутніх товарів. Перший, другий і четвертий фільми здобули касовий успіх та заробили понад 250 мільйонів доларів. Уся серія фільмів також отримала премію «Сатурн» за найкращу франшизу жахів. Творцем кіновсесвіту цього маленького пластикового серійного вбивці є Джордж Дональд Манчіні, або ж Дон Манчіні. У 82-му серед дитячих іграшок були надзвичайно популярні Cabbage Patch Kids – ляльки-капустянки чи діти капусти, якось так.
Hey, Norma! Oh, hi! Got your invitation, Norma? Yeah, I got it. Are you gonna be there? Maybe. I don't know. I guess I have to find a partner.
You know what this means, guys? It means we have to find a partner. How do we do that? You just go right up and ask her, Billy. What if she says no? What if she says yes?
Кожен хотів мати таку забавку.
І Манчіні задумався над тим, настільки хороший маркетинг цих іграшок зводив дітей з розуму. Тому вирішив створити власну похмуру кіносатиру на цю тему. А що, якби одна з тих модних іграшок виявилася монстром-вбивцею? Спочатку фільмом називатися «Батарейки не входять». У першій версії сценарію ляльки повинні були мати реалістичну плоть, яка могла б рватись та кровоточити, як в людей. Тоді дітям довелось би купувати бинти Good Guy – хороший хлопчик, щоб лагодити свою іграшку та доглядати за нею. Ідея полягала в тому, щоб головний герой, хлопчик Енді, випадково порізав палець, змішавши свою кров з кров'ю Чакі. Це б оживило ляльку і зв'язало її з хлопчиком, та змусило б Чакі вбивати людей, які не подобалися Енді. У співсценариста кінострічки Джона Лафі взагалі була інша ідея, яка полягала в тому, що ув'язнений злочинець в камері смертників під час страти переніс свою душу в ляльку «Хороший хлопчик». Ага, логіки тут ще менше. Але згодом всі творці фільму зупинились на ідеї про пораненого злочинця, який переносить свою душу в ляльку за допомогою магії вуду. Далі проектна команда провела переговори з режисерами та зупинила свій вибір на Томі Холланді, відомого своїм фільмом «Ніч страху». На дизайн іграшки творців надихнули ляльки My Buddy, які дебютували у 85-му році. Але згодом <laughs> Чакі став найбільш стійкою поп-іконою, ніж коли-небудь були і будуть лінії ляльок My Buddy чи ті ж Cabbage Patch Kids, які ж і надихнули на його створення. Дитяча гра 88-го року вийшла в кінотеатрах у той час, коли піджанр слешерів вже встиг застаріти. Завдяки своїй історії про сім'ю, яку тероризує жива лялька, елементам класичного хорору та чорного почуття гумору Чакі, фільм вразив глядачів і одразу став хітом. Як я вже обмовилась, у першому фільмі поранений серійний вбивця-втікач і любитель вуду на ім'я Чарльз Лі Рей, він же Чакі, виконує магічний ритуал в магазині іграшок, щоб перенести свою душу в ляльку «Хороший хлопчик», яка, як виявляється, є найпопулярнішою серед іграшок. Згодом, за збігом обставин, саме цю ляльку купує мати як подарунок шестирічному Енді Барклаю, якого грає Алекс Вінсент, бо змушена залагодити провину після того, як розвела малого з подарунком.
Добре, розкривай.
Well, what do you think?
Що скажеш?
You need these clothes so badly.
Тобі дуже потрібні нові джинси.
Hey, I think they're going to be okay. We'll just have to take them up just a couple of inches.
Твій розмір треба лише підробити.
Ох, як на мене, цей фрагмент найжорстокіший з усієї кінофраншизи. Лялька оживає для Енді в ті моменти, коли поруч немає дорослих, та мстить усім довкола. А у вбивствах, звичайно ж, звинувачують хлопчика. Хто ж в здоровому глузді повірить в те, що пластиковий коротун здатен на вбивство? Справу ускладнює той факт, що чим довше Чакі залишається у формі ляльки,
То більше нагадуєш людину.
You mean I have to live out the rest of my life in this body?
І мені доведеться решту життя прожити в цьому тілі?
No fucking way!
Ні за що.
You got me into this, you get me out.
Ти мене у це втягнув, і ти мене витягнеш.
єдиний вихід – знову перенести свою душу в тіло першої людини, якій він відкрив свою справжню подобу, тобто маленькому Енді. Ця концепція поклала початок для сюжетів наступних фільмів. Спочатку дитяча гра мала бути трішки іншою, більш таємничою. Дон Манчіні задумував, що одвічне питання, хто ж вбивця, буде зберігатися аж до самого фіналу. І глядачі не мали б здогадатися, хто це, тому розміри ляльки та хлопчика були приблизно одинаковими. Але враховуючи, що до 88-го року в жанрі жахів комерційно домінували погані хлопці, такі як Пінхед, Фредді Крюгер, Джейсон, Майкл Майерс, було прийнято рішення не зволікати та одразу викласти усі карти на стіл. Де хлопчик і глядачі з самого початку знали, що відбувається, і напруга здебільшого виникала через відмову дорослих персонажів повірити в це.
Вперше бачу таку бридку ляльку.
Пішла ти.
За лялькову постанову фільму відповідав спеціаліст із спецефектів Кевін Ягер. Задача була зробити так, щоб протягом усього фільму Чакі змінював вигляд із звичайної іграшки до вигляду людини. Щоб це реалізувати, знадобилася радіокерована аніматроніка та близько 10 ляльководів, причому за кожну частину тіла Чакі від ніг до брів відповідав окремий спеціаліст. Деякі з більш складних сцен були зняті за допомогою дітей-статистів та актора Еда Гейла. А реалістичний ефект був досягнутий завдяки тому, що навколишні предмети були збільшені на 30%. Хоча різницю однаково можна помітити. Бред Дуріф в оригінальному фільмі недовго грав головного антагоніста Чарльза Лі Рея, тобто Чакі, лише на початку фільму. Надалі Дуріф озвучував Чакі в усіх фільмах «Дитяча гра» по сьогоднішній день, за винятком перезапуску 2019 року. Ім'я персонажа Чарльза Лі Рея в реальності базувалось на міксі трьох імен таких убивць, як Чарльз Менсон, Лі Гарві Освальд та Джеймс Ерл Рей. Предісторія Рея кілька разів згадувалась у франшизі «Дитяча гра».
Але серія фільмів здебільшого зосереджена на його житті після того, як він переніс свою душу в ляльку та почав вбивати людей. Згадка про його минуле також є у фільмі «Прокляття Чакі». Окрім цих двох сцен, глядачі мало бачили Дуріфа у франшизі. До речі, якщо серед вас є фанати «Чужого», то точно маєте пам'ятати цього актора. Манчіні якось пояснив, що причина того, що Лі Рея дуже мало на екрані, це головним чином через коротку тривалість художніх фільмів. Чакі став одним із найвідоміших персонажів у жанрі жахів, тому зрозуміло, що більшість людей дивляться фільми «Дитяча гра», щоб побачити, як лялька-вбивця ножичком шматує людятинку. Якщо багато екранного часу було б відведено історії походження людської версії Чакі, це, зрештою, могло б і відштовхнути шанувальників від перегляду кінострічки. А от восьмисерійний серіал 2021 року дав Манчіні достатньо часу для цього. Про це пізніше. Чакі вдруге з'явився у сиквелі 90-го року «Дитяча гра 2». За режисерство взявся співсценарист першої частини Джон Лафія. Рудий маньячело був <laughs> досить ретельно знищений наприкінці першого фільму, підпалений, частково розчленований та урешті-решт прострелений у серце. Але й для сиквелу придумали досить логічне пояснення для його оживлення. Для того, щоб відновити імідж бренду «Хороший хлопчик», компанія іграшок відремонтувала ляльку, використовуючи це як рекламний хід, щоб раз і назавжди доказати, що історія Енді про живу ляльку-вбивцю повна маячня. І воскреслий Чакі продовжує переслідувати Енді, якого після першого фільму віддали в прийомну сім'ю. До речі, нам не показують, куди раптово ділась мати Енді. Лише з розмови виробників іграшок стає зрозуміло.
А як там з його матусею поліцією?
Поліція не погоджується, але їх можна не боятися. Матуся інша річ. Вона сказала у суді, що з Енді дійсно усе це сталося, тому перебуває під наглядом психіатрів.
В початковому сценарії задумувалось зробити цілу сцену судового засідання, присвяченого подіям попереднього фільму, де мати Енді та детектив доказували, що все це не вигадки. Але по якійсь причині цей задум не реалізували. Ходили чутки, що Кетрін Хікс не знялась в сиквелі, бо була вагітна від свого чоловіка Кевіна Ягера, який, очевидно, в перервах між керуванням аніматронною лялькою Чакі створював свою власну. Ягер, до речі, через 6 років зняв «Повсталого з пекла 4. Кровна спорідненість», але вирішив назвати себе Аланом Сміті після того, як Dimension Films перемонтували фільм. Але «Повсталий із пекла» заслуговує від мене окремої аудієнції. Так, більшість кінокритиків зійшлись на тому, що продовження дитячої гри слабше оригіналу, але краще, ніж більшість фільмів, що мають у своїй назві цифру 2.
У дитячій грі 3 Чакі, як той термінатор, вкотре повертається з мертвих через 8 років після подій попереднього фільму, щоб тероризувати вже підлітка Енді, який навчається в військовій академії. Цього разу його грає Джастін Бейлін. Найбільш помітним аспектом є те, що дія фільму відбувається в майбутньому, в 1997 році. Проте творці фільму не дуже заморочились над оточенням, тому навколишні предмети, мода та технології фактично ідентичні 1991 року. Фінал кінострічки, який розгортається на атракціоні в парку розваг, намагається відтворити все ще відому нам кульмінацію з другої частини, але безуспішно. Фільм загалом провалився в прокаті і не був таким успішним, як його попередники. А в Великій Британії став відомим завдяки своїй асоціації в пресі з шокуючим вбивством трирічного Джеймса Балджера, скоєного парою 10-річних хлопчиків у 93-му році. Елементи жорстоких тортур і вбивства, як стверджувалось, нагадували фрагменти фільму, і в якийсь момент злочинці помилково вважали, що дивилися його перед вчиненням злочину. Це, в свою чергу, призвело до посилення обмежень на розповсюдження фільмів на території Великобританії протягом кількох років. Хоча будь-який зв'язок між фільмом і вбивством був дуже сумнівним. Культовий фільм «Наречена Чакі» 98-го року є моїм улюбленим з усієї франшизи. Саме ця частина остаточно перетворила славнозвісних ляльок на ікони. І не дивно, адже це витончена чорна комедія, яка вдихнула в серію фільмів нове життя, відкидаючи аспект слешера на другий план та виводячи в центр сюжету романтичну хорор-інтерпретацію пригод природжених вбивць, подібних до Бонні та Клайда. Сюжетна лінія розповідає про те, що після чергової смерті рештки Чакі були викрадені, зібрані та відроджені не менш вбивчою колишньою дівчиною Чакі Тіфані. Але коли вона дізнається, що Рей не планував одружитися з нею перед смертю, як покарання відмовляється допомогти йому знову стати людиною. Чакі також мстить своїй колишній та перетворює її на ляльку. Тепер їх спільна кінцева мета – відправитися в подорож з парою підлітків-втікачів, викопати людське тіло Чакі та дістати амулет Вуду, який дозволить їм обміняти душі на будь-які тіла, які їм заманеться. Поміж іншим, під час подорожі між Чакі та Тіфані відбувається любовна хімія.
Oh, wait, wait.
What? What?
Have you got a rubber?
Have I got a rubber?
Yeah.
Tiff!
What?
Look at me! I'm all rubber!
Oh, that's right.
Дженніфер Тілі дуже вдало була підібрана на роль Тіфані. Її характерний голос та специфічний гламурний стиль ідеально вписались в образ жінки Чакі. А режисер Роні Ю надав Чакі прекрасний новий зшитий образ, після якого він отримав серед шанувальників прізвисько Франкен Чакі. Погодьтеся, дуже симпатичний. У п'ятій частині за режисуру взявся сам творець кіновсесвіту Дон Манчіні. Сюжетна лінія продовжує попередню історію і розповідає про дитя Чакі та Тіфані, яке, втративши батьків, потрапляє в недобросовісні руки черевомовця. Одного разу по телевізорі дитя бачить ляльок Чакі та Тіфані і втікає до Голлівуду на пошуки свого коріння. Віднайшовши аніматронних двійників Тіфані та Чакі, дитя за допомогою ритуалу вуду повертає їх до життя. Правда, доброзичливий та миролюбний нащадок шокований, дізнавшись, що його рідні до самої смерті були серійними убивцями. Тепер у божевільної парочки з'явилась нова маніакальна ідея – захопити тіло актриси, яка озвучує ляльку Тіфані, тобто саму Дженніфер Тілі, запліднити її ДНК Чакі та зрештою перенести душі нової сім'ї в актрису, в її ембріон та ще в одного бідолаху чоловічої статі. Але все ускладнює гендерна флюїдність їхнього нащадка, адже його лялькове тіло не має статевих органів, і він не впевнений, хлопчик він чи дівчинка. Чакі дає йому ім'я Глен, а Тіфані – Гленда. Такий тиск спричиняє в малого роздвоєння особистості. З'являється пацифіст-чоловік Глен і вбивча жінка Гленда. Проте Манчіні цього разу попав в штангу. Вбивства були занадто передбачуваними, історія перенаповнена лишніми нелогічними деталями, які лише ускладнювали її сприйняття, а єдиний креатив стосувався колоритного персонажа Глена Гленди. Наречена Чакі була комедійним фільмом жахів, а нащадок Чакі – жахливою комедією. Але однозначно краще, ніж дитяча гра 3. Після розгрому критиками попередньої частини Дон Манчіні разом з продюсером Девідом Кіршнером вирішили перезапустити франшизу відповідно до побажань фанів, які хотіли, щоб Чакі знову став страшним. І дійсно, прокляття Чакі відрізняється від своїх попередників похмурою атмосферою та напруженою сюжетною лінією. Творці фільму вдало застосували класичні елементи хорору, які використовувалися в перших фільмах. Дія кінострічки розгортається через 25 років після подій першої частини.
Важливий нюанс, що історія відбувається перед четвертою частиною «Наречена Чакі», тому всім рекомендую додивитися до кінця. Отже, у фільмі невмирущий Чакі приходить додому Нікі Пірс, яка з народження змушена перебувати в інвалідному кріслі ізольовано від світу. Вона та її матір Сара якось пов'язані з минулим Чарльза Лі Рея, через що він розпочинає терор усієї сім'ї. Давні шанувальники були в захваті, адже нарешті майже 10 років і до Чакі знову повернувся незрівнянний грізний стиль маленького іграшкового психопата. З логікою деяких сцен є невеличкі проблеми, і сюжет ближче до кінця стає досить непослідовним. Але в цій частині ми дізнаємось трішки більше про самого Чарльза Лі Рея. Нарешті ми бачимо Бреда Дуріфа власною персоною, а не лише чуємо його голос, який озвучує Чакі. Крім того, у фільмі знялася його талановита і чарівна дочка Фіона в ролі Нікі Пірс. І не вимикайте кінострічку після титрів. У попередній частині Чакі знову наламав убивчих дров, а звинувачення в всіх цих вбивствах впали, звичайно ж, на Ніку Пірс. Через історії про живу ляльку-вбивцю її помістили до психлікарні. Після того, як терапевт вирішив використати ляльку «Хороший хлопчик» як лікувальну терапію, зловісний рудоволосий кіномонстрик знову повернувся з помстою. Більша частина фільму складається з того, що Чакі когось вбиває, Ніка стверджує, що в цьому винен він, Чакі, ніхто їй не вірить, і пішло-поїхало по колу. Тоді логічне питання: де ж цей релігійний культ, про який нам хотів розказати Дон Манчіні? Його нема. Принаймні, в буквальному значенні. У фільмі з'являється більше однієї ляльки-вбивці, які раптово стали одержимі Чакі, і він може володіти кількома тілами одночасно. На цьому культові штучки і завершуються. До речі, в одній із сцен Чакі порівнює одну із ляльок з Ганнібалом Лектером, додаючи: «Не можу повірити, що вони скасували це шоу».
You sound like Hannibal Lecter. Can't believe they canceled that show.
І це цікава пасхалка, адже Дон Манчіні був співавтором двох епізодів третього і несподівано останнього сезону Ганнібала. Тому не дивно, що навіть Чакі засмутився. Фіона Дуріф, дочка Бреда, який озвучує Чакі, чи не єдина прикраса всього фільму. Окрім Бреда та Фіони, у фільмі з'явились також Дженніфер Тілі та Алекс Вінсент, вже дорослий Енді, якого ми зустрічали в першій культовій частині «Дитяча гра». Звичайно, у фільмі присутні хороші спецефекти, але вони кінокартину не рятують. Як продовження історії, варто дивитися, але якщо ви не фанат Чакі, не рекомендую.
У 2019 році дочірня компанія Orion Pictures MGM взялася за рімейк дитячої гри 88-го року. У той час, як більшість рімейків роблять після того, як франшиза занепала, Дон Манчіні чітко дав зрозуміти, що після того, як більшості фанів сподобалась шоста та сьома частини, він має намір продовжити історію. Проте, незважаючи на публічні протести Манчіні, компанія не відступила.
To the producers of that movie, I say fuck you.
Багато прихильників франшизи, підтримуючи Манчіні, не хотіли рімейку, проте звичайні кіномани не були проти, сприймаючи рімейк як просто новий фільм про Чакі. Інтерес до рімейку зріс, коли було оголошено, що Чакі озвучуватиме легендарний актор Марк Геміл.
Бо я не боюся.
Згідно сюжету, незадоволений робітник фабрики іграшок вимикає всі протоколи безпеки ляльки-приятель. Згодом саме ця лялька потрапляє в руки нашого головного героя Енді, якого грає Габріель Бейтман.
Chucky?
У підсумку вийшов абсолютно новий погляд на зловісного кіномонстра, який, здається, не такий вже й поганий, адже він наділений невинним штучним інтелектом, якого на меті радувати та захищати свого найкращого друга Енді. Рімейк дитячої гри 19-го року не отримав шаленого успіху, щоб в підсумку дістати продовження. На жаль. Ймовірно, на це вплинула негативна реакція Манчіні, яку підтримала більшість фанів. Хоча режисер рімейку Ларс Клевберг сказав, що у нього вже є ідея щодо дитячої гри 2, мало ймовірно, що MGM дасть зелене світло цьому проекту. До речі, одразу можна відслідкувати паралель зі свіжим фільмом «Меган» 23-го року. Концепція дуже схожа. Саме робота над серіалом «Ганнібал» надихнула Манчіні на створення серіалу «Чакі». Сюжет розповідає історію рудоволосої ляльки, яка раптово з'являється під час гаражного розпродажу у маленькому американському містечку. Її купує Джейк Віллер, типовий тінейджер з купою підліткових проблем. Замість спілкування з однолітками Джейк займається створенням скульптур із рештки ляльок. Саме з цією метою він придбав собі вінтажну іграшку серії «Хороший хлопчик». Згодом серед мешканців посіється хаос та страх через серію жахливих убивств. Серіал мені здався занадто цензурним, з акцентами все-таки на підліткове життя, наповнене не такими вже й проблемами, як може здатися на перший погляд дорослій аудиторії глядачів.
Це дратує, бо зміщує кут огляду на тінейджерів, відводячи Чакі на другий план. Але безмежно тішить те, що Манчіні зумів розповісти історію Чарльза Лі Рея, а також потішив очі акторський склад з попередніх оригінальних частин. За весь час існування франшизи творцям кіновсесвіту Рудоволосого монстрика вдалося зберегти найважливіше – послідовність оповідання. І це все завдяки пристрасті та креативності її творця Дона Манчіні. У той час, як інші відомі франшизи слешерів протягом багатьох років переходили від одного режисера чи студії до іншого, а франшиза завжди залишалася вірною собі, водночас не боячись експериментувати та пробувати щось новеньке, тим самим привернувши увагу багатьох поколінь шанувальників. Відслідковуючи еволюцію Чакі через безперервність кінофраншизи, можна побачити розвиток жанру жахів протягом більше 3 десятиліть. І це завдяки тому, що Манчіні зберіг контроль над історією. Вічна суперсила такого персонажа, як Чакі, в тому, що цей кіномонстрик не старіє. Він не просто маска, як Джейсон Вурхіс чи Майкл Майерс, він головна зірка, яка може затащити весь фільм, навіть якщо інші актори геть не здалі.
Я не впевнений, що у мене вийде.
Звісно, вийде. Це ж легко. А знаєш, що важко? Придушити когось оцими руцями.
Кожного разу, коли Чакі повертається, здається, ніби він ніколи й не зникав.
Щось тебе поплавило. Хто ж тебе такого полюбить?
Фільми про Чакі завжди звинувачували в тому, що вони провокують насильство серед дітей. І незважаючи на те, що шанувальники жанру та кінематографісти погоджуються, що доказів на підтримку цього немає, франшиза Чакі, зокрема, має надзвичайну кількість випадків, пов'язаних з цим. Одним із найбільших є викрадення, тортури та вбивство Сюзанни Кеппер у Манчестері, Англія у 1992 році. В деталі заглиблюватись не буду, адже на просторах українськомовного Ютубу уже є чудовий канал на тему True Crime під назвою «Ковальський».
Привіт, жахомани! Найстрашніші історії – це ті, що трапились з реальними людьми, такі як історія Сюзанни Кеппер, яку я розповім в своєму наступному відео. На моєму каналі вас чекають тільки справжні злочини, бо це True Crime. Тож, як додивитесь це відео, завітайте і до мене. Радий кожному та кожній з вас.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити випуск про цей незвичайний кейс. Режисер Том Холланд завжди захищав дитячу гру від подібних звинувачень, заявляючи, що на глядачів фільмів жахів може вплинути їхній вміст лише у випадку, якщо з ними з самого початку було щось не так.
І більшість шанувальників жанру погоджуються. Хоча в багатьох злочинах згадуються книги, фільми, музика, жоден із цих злочинів ніколи не був скоєний лише через саму присутність медіа у ньому. У центрі справжнього злочину завжди стоїть людська воля, яка є найстрашнішим монстром. Поки на цьому все. Поділіться враженнями, який ваш улюблений фільм із франшизи, і чи взагалі сподобався такий огляд. Бо ще багацько моторошних ляльок чекають, щоб я до них добралась. Якщо будете переглядати Чакі, обов'язково стежте за титрами. До зустрічі!
А чому найстрашніша дитина у фільмах жахів завжди дівчинка? Чи близнючки, які говорять в унісон?
А як же Чакі?
Перше, він лялька. Друге, він належав серійному вбивці. І третє, нащо говорити про Чакі перед сном?